Добрий день, любі діти! Пропоную вашій увазі тренажер з письмового віднімання двоцифрових чисел. 86 мінус 13. Одиниці віднімаємо від одиниць, а десятки від десятків. 6 відняти 3 буде 3. 8 десятків відняти 1 десяток, отримали 7. Одержали число 73. 75 мінус 34. 5 відняти 4 буде 1. 7 відняти 3 буде 4. Одержали 41. 93 мінус 70. 3 відняти 0 буде 3. 9 відняти 7 буде 2. Отримали число 23. 41 мінус 23. Віднімаємо одиниці від одиниць. Від одного не можемо відняти 3. Значить, нам потрібно взяти у десятків один десяток. Значить, там уже не 4, а 3 десятки, тому що ми один десяток забираємо. Переносимо його до одиниць. Один десяток – це є 10. Значить, замість 1 у нас вже 11. Від 11 віднімаємо 3, буде 8. Віднімаємо тепер уже десятки. Там уже 3 десятки. 3 відняти 2 буде 1. Отримали число 18. 76 мінус 38. Віднімаємо. Від 6 ми не можемо відняти 8, ми забираємо в 7 десятках 1 десяток. Значить, це буде у нас уже 16. 16 відняти 8 буде 8. Віднімаємо десятки. 6 мінус 3 дорівнює 3. 60 мінус 25. Від нуля ми не можемо відняти 5. Ми беремо один десяток, значить тут уже у нас 10. 10 відняти 5 буде 5. 6 десятків уже у нас там немає, а є 5 десятків. Отже, 5 мінус 2 дорівнює 3 десятки. Отримали число 35. 86 мінус 13. 6 відняти 3 буде 3. 8 відняти 1 буде 7. 75 мінус 34. 5 відняти 4 буде 1. 7 відняти 3 буде 4. Отримали число 41.
70, вибачте, 93 мінус 70. 3 відняти 0 буде 3, 9 відняти 7 буде 2. 41 мінус 23. 1 мінус 3 ми не можемо відняти від одного. Беремо в 4 десятків 1 десяток. Це буде 11. 11 відняти 3 буде 8. Тут уже не 4 десятки, а 3. Відняти 2 буде 1. Отримали число 18. 76 мінус 38. Тут у нас уже 16. Відняти 8 буде 8. Тут у нас не 7 десятків, а 6. Отже, 6 мінус 3 буде 3. Отримали число 38. 60 мінус 25. Від нуля ми не можемо відняти 5, беремо 1 десяток. Це у нас уже 10. 10 відняти 5 буде 5. Тут у нас не 6 десятків, а 5. Отже, 5 відняти 2 буде 3 десятки. Отримали число 35. Молодці, дітки, що ви були сьогодні зі мною. Дякую вам за співпрацю. До побачення!